Взагалі тема, яка сьогодні піднімається на освітньому форумі, є дуже важлива для вчителя, для мене як керівника закладу. Того, що сьогодні піднімаються ті виклики, які ми отримали. Це перший виклик, дуже багато дітей, зокрема з нашого закладу, це 45-50 дітей, перебувають за кордоном, але навчаються в нас. Під час повітряної тривоги, перебуваючи в овальному залі даного приміщення, тобто в укритті, ну, шляхи вирішення цієї проблеми, коли поспілкувалися між собою керівники, я побачила, як треба далі робити. Було дуже багато таких гарних пропозицій, яких можна реалізувати. Загальне враження, ну, так можна сказати, багатошарова освітянська спільнота зібралася. Приємні спілкування, навіть сама така позитивно налаштована атмосфера в залі панує. Так що дякуємо найперше організаторам цього заходу. Мені побажання одне, щоб найчастіше збирали. Я, чесно кажучи, вчора відбувши так тривожну НМТ, перебувавши сьогодні, я отримала заряд, напевно, на наступні дні.